Моя інформація буде особливо важлива та цінна для тих власників об'єктів житлової нерухомості, які мають у своїй власності більш як три роки та розглядають їхній продаж. Згідно сто сімдесят другої статті Податкового кодексу України, якщо ви маєте об'єкт житлової нерухомості у власності більш як три роки, ви його придбали, а не отримали у спадщину, та розглядаєте продаж, ви не сплачуєте податки по продажу об'єкту нерухомості. Якщо ви в цьому ж році продаєте другий об'єкт нерухомості, ви сплачуєте податок на дохід п'ять відсотків та податок військовий збір п'ять відсотків. Якщо ви продаєте третій об'єкт нерухомості, то податок на дохід буде вісімнадцять відсотків, військовий збір п'ять відсотків, разом двадцять три відсотки. Тому я рекомендую вам завчасно спланувати продаж для того, щоб заощадити свої кошти, а для того, щоб отримати якісну послугу та продати свій об'єкт за максимальною ціною, свої контакти я залишу під відео. Я бажаю вам вдалих угод!